Бабця з Каліфорнії захоче кого? Тебе дивитися чи цього фінал? Диви, що Ярось робить, ти бачиш? Так. Яросевич три два. Програв Дулічу Толіку. Ну, буває, то є спорт, ну. А наскільки пам'ятаю, Дуліч робив дегустацію скільки? П'ять разів, а Яросевич вісім. Тому програв. Понятно. Пан Дуліч, питання. Скільки раз ви робили дегустацію?
Як, як?
Скільки раз ви робили дегустацію?
Робили дегустацію?
Тонізіруючих напитків.
П'ять.
П'ять. А пан Яросевич вісім. Тому програв.
Ага. Як вже...
Ігор Олег Яросевич.
Що?
Ігор Олег Яросевич, четвертий.
Да.
Перший? Перший. Добре. Яка різниця?